Хоча у зоні бойових дій триває перемир'я, прифронтові міста готують укриття у разі небезпеки. На Харківщині до роботи долучилася і пенітенціарна служба. Поблизу Куряжської виховної колонії імені Макаренка реконструювали бомбосховище, що було занедбано понад двадцять років. За три тижні провели реконструкцію будівлі. Тепер тут є каналізація, водопостачання та електрика. У разі бойових дій бомбосховище готове прихистити тисячу осіб.
Прихисток у разі бойових дій відтепер мають вихованці та працівники Куряжської виховної колонії імені Макаренка. Після довгих років занедбання тут реконструювали бомбосховище. Необхідні роботи з відновлення споруди провели за три тижні, говорять пенітенціарії.
Вентиляцию, электро, водоснабжение было полностью новое сделано. Все, не было здесь мест ни для туалета, ни умывальника, не было готовой комнаты. Все побелили, покрасили, привели в порядок, и функционально все сейчас работает.
Бомбосховище складається з чотирьох секцій, де розміщено двісті ліжок. Є куточок цивільної оборони. На випадок хімічної небезпеки чи задимлення тут є тисяча протигазів. З побутових вигод – санвузол, кімнати для умивання, харчовий пункт. Запасів провізії вистачить на десять днів, говорять пенітенціарії. Нададуть тут і кваліфіковану медичну допомогу. У штаті п'ять медробітників.
Здесь есть укладки медицинского назначения, ну, при острых инфекционных заболеваниях. Есть укладки оказания первой помощи. Можно оказать помощь по лечению ран, обработке, обработке ран, то есть достать осколки, шины, перевязка. Здесь можно оказывать полноценную помощь, ну, доврачебную, а впоследствии и врачебную помощь тоже.
У дію приведена і вентиляція, є очисні фільтри для повітря. Бомбосховище надасть прихисток не лише у разі бойових дій, але навіть у випадку ядерного удару, запевняють пенітенціарії.
Бомбоубежище может защитить от э, э, радиаци... это радиационное, кстати, укрытие, помимо этого, от артиллерийских снарядов, вот, и в том числе даже от града. Потому что здесь идет э, перекрытие и монолит, и моноблок, и железобетон. У нас первая дверь, она э, как раз самая сильная в этом плане, она функциональна, как раз она для этого предназначена. Вторая дверь предназначается от э, повітряного воздуха, который идет радиационный. А первая дверь именно идет от э, ядерного оружия.
Наразі бомбосховище забезпечено лише першочерговими речами, усе інше буде надано вже у момент небезпеки.
Все такие моменты, как посуда, белье, все это идет во время эвакуации. И буквально за два часа, если будет команда на эвакуацию, мы полностью меблируем здесь, и полностью сюда будут завезены продукты питания и ну, все необходимое для того, чтобы можно было здесь нормально проводить время укрывается от э, боевых действий.
Бомбосховище, хоча і відомче, та у разі небезпеки тут прийматимуть і місцевих жителів, які опиняться поряд. Аби в укритті не було фактів вандалізму, встановили сигналізацію та охоронний пост з собаками. Ірина Клименко, Олексій Попович. Новини сьогодення.